Загальна сума допомоги, яку надав бійцям на схід України благодійний фонд «Волинь дві тисячі чотирнадцять», становить понад чотири мільйони гривень. Сьогодні вантаж обійшовся благодійникам у шістдесят тисяч гривень. Благодійна допомога, яку цього разу відправляють на схід, це найнеобхідніші нашим захисникам речі. Благодійники закупили берці, чоботи, акумулятори, каски, термобілизну, троси для транспортування важкої техніки, планшети та інше необхідне спорядження. Гроші на це як добровільну допомогу захисникам вітчизни жертвують як особисто фундатори благодійного фонду, так і трудові колективи. А це понад п'ятнадцять тисяч національно свідомих волинян.
У нас майже щотижня проходять збори засновників благодійного фонду. І, звичайно, гроші мають таку здатність трошки танути, коли ми закупаємо це все, але всі засновники, фундатори домовилися, що будуть і свої внески туди вносити, і так само трудові колективи наші підтримують. І в нас є плани по розширенню учасників благодійного фонду.
Представник благодійного фонду «Волинь дві тисячі чотирнадцять» Ігор Лещенко нещодавно повернувся із Волновахи і особисто цікавився у волинських військових, що ті потребують у першу чергу.
На дев'яносто відсотків з того, що ви бачите, що відправляється, вона йде військовослужбовцям сімдесят другої окремої механізованої бригади, яка дислокується в місті Волноваха. Крім цього, волонтери, які будуть доставляти цей груз, маршрут у них такий, що вони ще поспілкуються з керівництвом і з військовослужбовцями роти міліції особливого призначення «Світязь».
Супроводжуватиме вантаж відомий на Волині волонтер Валерій Курстак, який здійснив уже більше тридцяти поїздок у зону АТО.